Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дебютні пастки та комбінації в складному та гострокомбінаційному дебюті, а саме зворотня гра Бодянського. Характерні ходи для цього дебюту. Білі виходять це три де чотири до центру, а чорні відповідають а шість на же п'ять. В чому ідея? Найпростіша комбінація: білим не можна захоплювати сильне поле на стороні суперника через удар по потилиці. Віддається одна, забирається дві. Білі відповідають же три на аш чотири, зв'язуючи шашки суперника. Тобто так само, коли білі виходять а три на бе чотири, чорні їх зв'язують, а тут їх зв'язують білі. Чорні з однаковим успіхом можуть грати де шість на е п'ять, нападати на шашку, же сім а шість, будувати колону, де це п'ять, блокувати центр білих, або бе п'ять йти на бортик. Розглянемо декілька позицій на ці ходи. Перший хід де шість е п'ять, коли чорні нападають на шашку білих. бе двадцять три білі не дають забирати шашку. Вони поступово розвивають свій сильний фланг. Чорні відповідають же сім а шість, будують свої колонки та погрози прориву до центру. еф два же три. І ось після цього ходу білих гра буде вже носити практично форсований характер. Тобто в білих залишаються єдині ходи. Розглянемо. Чорні міняються, вони захоплюють центр. а один, бе два виходять білі, це де шість відповідають чорні. же один, еф два, аш вісім, же сім. Білі виходять нападати, чорні повинні захищатися. Здається, все йде цілком логічно, але ні в якому разі білим не можна нападати, бо це вже призводить до поразки. Чорні будуть грати на послаблену шашку бе три, тобто на зв'язку. бе шість а п'ять. Вони пропонують білим побити. Чорні використовують цей тихий хід, аби привести шашку з поля бе шість на а п'ять, щоб вона змогла виконати підрив зв'язки. Неважливо, як б'ють, все одно чорні повертаються на поле бе чотири та підривають зв'язку. В чорних дамка. Білим краще замість еф два же три побудови колони було зіграти а три на бе чотири, продовжити розвивати свій сильний фланг. Переходимо до другої позиції це три де чотири, а шість же п'ять зв'язка. Тепер чорні одразу виходять на бортик на поле а шість, готуючи колону та прорив до центру. Але білі відповідають перші, вони заходять на тичок. Зайняли поле це п'ять, чорні відповідають еф же сім. Вони будують такий міцний ударний кулак на своєму лівому фланзі. бе двадцять три. Але чорні не поспішають вискакувати до центру, поки що їм це нічого не дасть. це сім бе шість. Для початку пропонують розмін, білі відмовляються, зачиняють. бе вісім це сім. Знову виходять чорні з ідеєю нападу на цю шашку. Що логічно, потрібно захищатися, але ні в якому разі не можна йти а один на бе два.
Логічний хід – розвиток відсталої шашки по лівому фланзі з захистом своєї шашки це п'ять. Але саме це призводить до поразки. Е сім де шість, чорні віддають одну. Ж п'ять еф чотири, чорні розламують свій ударний кулак задля того, аби підготувати можливість для комбінації. А шість же п'ять побили три. В білих зайва шашка, але в чорних дамка. Достатня компенсація. Замість ходу а один на бе два після погрози чорних нападу краще було зіграти де чотири на е п'ять, просто виконати розмін назад. Третя позиція. Білі вийшли, чорні зіграли а шість же п'ять, їх зв'язали. де це п'ять. Тепер розглянемо варіант з комбінацією, коли чорні закриваються та не дають білим проскочити до центру. еф два же три, розвиток на правому фланзі, же сім а шість. Як ми пам'ятаємо, зв'язка – це слабкість, і чорні прагнуть цю зв'язку в себе прибрати, тому вони готують розмін назад. А задля цього потрібно прибрати шашку з поля же сім та е сім. Вони це і виконують. Білі розвивають бе два це три, е сім де шість відповідають чорні. Готовий розмін. А один бе два грають білі, розвивають свою відсталу шашку. І в чорних тепер гарний варіант помінятися назад. Так, вони прибрали свою слабкість. Як ми бачимо, з правого флангу чорних у них міцна оборона, тобто вони зміцнили свій правий фланг задля того, аби протистояти сильному лівому білих. Це три де чотири хід вже програє через таку пастку. Де шість е п'ять чорні виконують таку розмінну комбінацію, аби залишити за собою хід. Вони будують решето, як ми бачимо, велику сітку білих, і її використовують це п'ять на бе чотири, пробивають три. Наступним ходом забирають шашку еф шість. Схожа позиція на удар Петрова. Так як же потрібно було грати в даному випадку білим? Замість ходу це три на де чотири краще було зіграти же три на еф чотири. З якою ідеєю? У білих стоїть колона, яку можна використовувати. Чорним не можна грати а шість на же сім, через те, що віддається дві, забирається дві, в білих дамка. Не можна грати е сім на еф шість. Через таку комбінацію віддається одна, створюється решето, після чого білі вже його використовують. В них зайві шашки. Дійдемо до нашої ключової позиції, після чого розглянемо четвертий варіант, який ми казали є у чорних. Це бе шість а п'ять, піти на бортик. Де двадцять три відповідають білі. Це сім бе шість готується міцна оборона на правому фланзі чорних. еф два же три, бе вісім на це сім. І ні в якому разі не можна грати білим же три на еф чотири, нападати на, здається, послаблену шашку. Що хочуть білі? Щоб чорні закривалися, далі зв'язувалися, в них закінчувалися б ходи. Але цей хід призводить до поразки. Чорні не закриваються, а грають бе це п'ять. Пропонують розмін. Взагалі не важливо, як будуть бити білі. Якщо вони одразу б'ють на поле а шість, чорні використовують свою колонку, аби пробити Слабкість суперника. І знову в них стоїть колонка, в різні сторони можна грати. Якщо білі одразу б'ють на поле бе шість, побили чорні, б'ють білі, позиція не міняється. В чорних краще. Ми з вами розглянули всі чотири варіанти, як можуть відповідати чорні та деякі комбінації. Тепер розглянемо декілька позицій за білих. Білі можуть грати як це три де чотири, так і це три на бе чотири. І так, і так можна. В даному випадку розглянемо саме хід на бе чотири. А шість же п'ять все одно відповідають чорні, не дозволяють білим займати центр. же три, аш чотири зв'язка. бе шість а п'ять напад. де двадцять три. Тепер вже й білі вирішують пограти на зв'язках. Так, ми бачимо, тут зв'язана позиція, тут зв'язана позиція. Цілком цікаво та гостро. де шість е п'ять відповідають чорні. е три де чотири. Як ми бачимо, партія починає носити такий характер перевантаження своїх флангів. Тобто чорні занадто багато переводять на лівий фланг, і білі занадто багато переводять на лівий фланг. Цікаво. е сім де шість. Розвиток. де чотири це п'ять напад. Білі поступово створюють решето у чорних своїми погрозами. Що робити? Закриватися. де вісім е сім. Що погрожують тепер чорні? Нападати на беззахисну шашку білих. Щоб цього не дозволити, це один на де два. Готуємо захист. же п'ять еф чотири. Відповідають чорні. І це вже помилка. Чорні вирішують, що вони вже достатньо сильно розвилися в центрі та можуть захоплювати сильне поле еф чотири та змушувати білих робити погані ходи. А білі проводять комбінацію де два е три. А білі проводять комбінацію. Вони використають свій цей ударний кулак. Зв'язки – це слабкість, але зв'язки – це можливість також провести цікаві комбінації завдяки прийому роздих. де два е три побили чорні. Яка ідея полягає в білих? Вони хочуть використати свою колонку задля того, аби пробити ось так по колу шашки чорних. Потрібно лише прибрати чорні шашки з потрібних полів. аш чотири же п'ять вибиваємо шашку чорних. Готується удар. Але дивіться, нам мало просто побити доданок і все. Ми хочемо бити далі, тому це п'ять на бе чотири. Робимо ще більше решето. еф два е три. Прибираємо шашку. Задля чого? Щоб вона нам не заважала робити вихід це три на де чотири. Тепер подивимося, куди можуть бити чорні. Якщо вони б'ють таким чином, ми одразу пішли бити до дамок. Якщо вони б'ють сюди, знову просто б'ємо одразу до дамок. Найбільш логічний бій – це п'ять на е три. Тема роздих, чорні повинні бити, білі нападають на послаблену шашку. А п'ять це три і виконується бій шашкою еф два на поле е один.
забираючи п'ять шашок чорних. Далі ми з вами розглянемо дві дуже схожі комбінації. Різниця лише в декількох ходах. С три Б чотири білі, А шість Ж п'ять. Зв'язали, вийшли до центру. Б чотири А п'ять. Білі йдуть на бортик. Е сім Д шість розвиваються далі чорні, ходи в принципі схожі на минулі. Б двадцять три, Ф вісім на Е сім. Розвиваємося трохи до центру. Але чорні створюють решето. С три Д чотири. За допомогою такого розміну білі прагнуть трохи прибрати шашки з центру чорних, а самим піти на бортик, намагаючись після деяких ходів зв'язувати суперника. Тобто робити йому менше варіантів для ходу. Чорні стоять в центрі, але в них не дуже багато ходів. Д шість Е п'ять, вони виходять вперед. А один Б два і чорні залазять на слабке поле Е п'ять на Д чотири. Недарма воно назване слабким. В даному випадку білі проводять комбінацію А п'ять на Б шість. Пропуск до дамок віддається три. З якою ідеєю? Білі будуть грати на велике решето на лівому фланзі суперника. С один Б два б'є дамка. Ще раз пропускається через дамкове поле і на поле Ж три. Тема комбінація удар шашки з поля аш два. Б'ємо раз, два, три, чотири, п'ять. В білих на одну шашку менше, але в них є дамка. І остання позиція буде схожий принцип на попередню комбінацію. С три Б чотири, А шість Ж п'ять, зв'язали Д шість Е п'ять. Знову пішли на бортик, виходять чорні, Б двадцять три, Ф вісім на сім. Тобто зараз ходи взагалі однакові, які й були. Але цього разу білі вирішують не мінятися, розбивати центр, а одразу йти на бортик. Можна і так. Чорні знову залазять на слабке поле, але зараз комбінації ще немає. Білим потрібно підготуватися. А один на Б два. Ми знаємо, який в нас буде характер удару вже. Тому чорним краще було зіграти Ж сім на А шість, захистити, прибрати решето і далі вже так грати. З доволі непоганою позицією. Але вони відповідають Д шість на Е п'ять, одразу розвиваються до центру та ігнорують свої слабкощі. За це білі їх і покарають. Б два на С три віддається одна. Білим потрібно думати, як заманити чорну шашку на поле Ж три. Д двадцять три пропонується назад. Задля чого це робили? Щоб прибрати захист білих. Щоб ми могли зіграти А п'ять на Б шість. Знову чорним не можна бити так, вони одразу програють, ми б'ємо до дамок. Б'ють дві. Бачите, ми прибрали звідси і звідси шашки, і тепер чорна може залишитися на поле С три, звідки ми її вже заманимо на поле Е один, а потім і на Ж три.
І пробиваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Забираємо п'ять шашок чорних. Знову в білих на одну менше, але в них є дамка, яка дуже сильно впливає на гру та не дозволяє ходити чорним. Ось такі цікаві пастки ми з вами розглянули в цьому складному дебюті. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!